Друзі, хочете саму дешеву Audi по ринку України? Тримайте Audi A4 2008 року на передньому приводі з автоматичною коробкою передач. І ціна цієї красуні лише 7 тисяч доларів. Сама дешева ціна по ринку України. Маємо гарну лінзовану оптику, гарно виглядає. Звісно, моменти по кузову тут присутні, можете навіть не сумніватися, але, друзі, ціна сама нижча на ринку України. Непогана гума встановлена, автомобіль тонований. Так, присутні ось такі моментики, там сколи фарби, є невеличкі рижики, але в цілому дуже непоганий стан. Автомобіль на вихлопі, до речі, звучить також досить цікаво. Салончик у нас текстильний, темно-сірий колір, салон в гарному доглянутому стані. По комплектації маємо електросклопакет, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо. Ось такий нюансик по водійському сидінню. Я думаю, по відео все видно. Але в цілому не просижений, нормальний абсолютно стан. Електроручник, автоматична коробка передач, клімат, підігрів передніх двох сидінь, мультимедіа з дисплеєм, 221 тисяча пробігу. Гарний, друзі, автомобіль, тим паче за цю ціну ціна, ще раз, 7 тисяч доларів. Сама дешева Audi A4 по ринку України. Знаходиться авто в місті Харків. Компанія «Автопарк». Більш детальна інформація, більше авто та актуальні ціни завжди на нашому сайті Autopark.ua. А за цією красунею чекаємо на вас.